Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі! І дорослі, і діти. Починаємо нашу найкращу у світі передачу. А починається вона з чого? Правильно. Із того, що я беру чарівного годинника, перевертаю його і пішов сипатися пісочок. А з тим пісочком починається наша чарівна розповідь. Котик вже приготувався, вушка нашорошив, ледацюга моя така хороша. Він теж любить наші передачі. Ви що думаєте? Він мені вночі оце муркоче казочки на вухо, а вдень я вам переказую. Отож казочка від мого котика, яка називається «Про щирого вояка», про солдата, про щирого солдата. От служив колись у царя один солдат, вояк. А колись служили дуже довго, так були і по 12, або навіть і по 25 років. Ну, цей служив 12. Вислужився, і що ж, як цар дав йому повну відставку. За службу дав йому стару шинелю, в якій він ходив, і 3 копійки грошей. Все, то він все, що вислужив, та йди собі. Іде той вояк, думає, куди ж мені податися? Ні родини, ні ще молодий був, та забрали, а зараз вже батьки старі та вже померли, немає їх, то куди мені йти навіть і не знаю. Але ще він думає, зайду в шинок та хоч нап'юся. Коли дивиться, жебрак сидить край дороги. Та й побачив, солдатику, дай мені, дай же мені милостиньку якусь. Ну, то добре серце у того хлопця, вже не хлопець, чоловік, той вояк. Ну, ту копієчку одну дав. Думаю, дві мені лишилося, ще мені вистачить. Трохи пройшов, той жебрак знову його доганяє. Дід такий старий обірваний. Служивий, вояче, <clears throat> ти ще молодий, а я бідненький, дай мені ще мені тої копієчки, ти мені ще життя врятуєш. Ну, воякові шкода того дідуся, а він і другу копієчку йому віддав. Уже майже дійшов до того шинку, думає, хоч щось на цю копієчку, то хоч щось куплю, чи поїсти, чи випити. Коли той ззаді знову той дідусь догнав та й смикає, хлопче, хлопче, <clears throat> дай же мені ще хоч що-небудь, мені тих 2 копійочок мені мало, я ж стільки днів не їв. Подумав хлопець, ну, я хоч сьогодні зранку там ще поснідав, кашовар мені якоїсь каші дав, ну, не пропаду, а дідусь якось проживе. Та й останню копієчку віддав. Зайшов той шинок, сів, думає, та що ж я? Доведеться мені шинелю цю віддавати, та хоч якого пива взяти, та якогось шматок хліба до того. Зажурився, думаю, ні йти нема куди, ні їсти, ні пити нема за що. Але не пожалів тих грошей, бо тут добра справа. Коли це двері в корчму хліб, відчиняються. І заходить до корчми той самий дід обірваний. Підійшов до хлопця, сів та каже, а що, хлопчику, ти вояче мій?
За те, що ти такий добрий, ти останнього не пожалів. Знаєш що? Давай я тебе пригощу. Та що ви мене, діду, пригостите? А то ж у вас є ті 3 копійки, що я вам дав. Ні, хлопче, погано ти цей світ знаєш. А ну, шинкарю, давай неси нам все, що в тебе є. Та й кидає на стіл золотого червінця. Які гроші великі. Шинкар тут же кинувся, повний стіл, там і печене, і варене, і шинка, і ковбаса, і пироги, і курка, і яєшня, і локшини, і молоко, і пиво, і що хоч, тільки молоко з пивом мішати не можна. А вояк чудується, що то таке, у жебрака та такі гроші є, але наївся, напився, а жебрак і каже: оце, хлопче, щоб ти не думав, я оце так жебраком перевдягнувся, я шукаю собі слугу доброго, чесного. От ти ніби такий і є. Підеш до мене, я з тебе людину зроблю. Будеш щасливий. Куди діватися воякові? Подумав, подумав, ну, най так і буде вже, дідусю, піду до вас на ту службу. Йде за дідом і приводить його дід до лісу. По такій стежині вийшли галявина, а на галявині стоїть багатий прибагатий будинок. Ну, каже дід, тут твоя служба буде. <clears throat> Будеш у мене служити один рік. Як гарно за цей рік вислужиш, то я зроблю з тебе щасливого чоловіка. Заводить його в цей будинок, і велика така, серед будинку велика кімната з залізними дверима. Заходь, той заходить, а там, Боже, велика купа золота лежить. Там і гроші, і якісь шматки того золота, і якісь ковані золотом, і каблучки, і персні, і Такої купи золота навіть уявити не можна. То як колись хто, може, був на елеваторі, ото як зерно купою насипано, так ото у діда золото. Дід і каже: оце цілий рік будеш це золото провітрювати, перекидати від одної стінки до другої. А на що його провітрювати, питає хлопець. То таке діло, ти ще не знаєш. В кого багато золота, то воно в нього як не провітрюється, то заснидюється, а потім пропадає. Ото треба його перекидати від одного кутка до іншого кутка. Але цілий рік мусиш не стригтися, не бритися, одяг не міняти і не митися. От як рік відбудеш, я тобі таку нагороду отримаєш, навіть уявити не можеш. А їсти що я буду? А їсти тут усе, будеш спати поруч, кімнатка маленька. Їсти тобі з корчми будуть приносити, що захочеш, от така моя служба. Згоден? Погодився.
І почалася у вояка цього служба. Кожний день те золото перекидає з одного кутка та в інший, з одного кутка та в інший. Але був він чесним, щирим чоловіком. І ніколи такої маленької шматинки не вкрав, не взяв, не заховав, не пропав. Бо знаєте, люди як допадуться, оце саме гірше, коли люди допадаються до якоїсь служби, там, де гроші ходять. Да? І ото починає, де, я кажу, хто що дбає, те і має. Да? Там вкрав, там щось присвоїв, та й думає, що він накрав, а насправді то він комусь горе зробив, хтось зарплату не отримав. Якийсь наш воїн форму свою нову не отримав, бо якийсь там чиновник по дорозі вкрав. Ви розумієте, оце саме тяжка, не тільки вороги ті, що прямо нападають на нас, а ще й вороги, які тут ще крадуть. Ото гірше все, як до рук прилипає, ото таких саме вважати за ворогів треба, не менших, ніж ті, що зброю йдуть. Так от, вояк цей був чесний, добрий, порядний і ніколи такої крихтки того золота не взяв. Минув рік. А за цей рік він став такий заріс, боже, ще гірше, як я. Таке патлате, очей не видно за того волосся, борода така, весь брудний, немитий. Той дідусь прийшов, подивився та й каже, оце, сину мій, <clears throat> ти виявився чесним. За це ні такої ні краплинки, ні золота, нічого не взяв, за це я тобі влаштую щасливе життя. Поїхали зі мною. Сіли так. Каже, я помиюсь, передягнусь. Ні, так, їдь, який ти є. Приїжджають до міста та заходять в той самий шинок. Оце, каже, сідай тут в куточку та слухай. Коли це в шинок заходить чоловік один. Та й до шинкаря каже, божечку, я тільки не знаю, такого звернутися тільки до вас. Така біда в мене, я за борги забирають моє майно. А в мене ж нема що віддати, в мене грошей стільки треба. А дід підходить до нього і каже, чоловіче добрий, ти знаєш, я тебе виручу, я за тебе твій борг заплачу. Але за це віддай за мене, за мого сина, віддай свою дочку заміж. Той зрадів, чоловік, то щастя таке, поїхали до мене. Приїжджають, а де ж ваш син? А ось, каже, в колясці сидить. То як вийшов, зарослий, страшний, брудний, до нього підійти страшно. Ех, чоловіка, куди тому чоловіку діватися? Тут уже прийшли пристави та із поліцією мають майно забирати. Він заходить до хати та каже, донечки мої, така у нас біда, ви ж знаєте, що як заберуть нас зараз майно, підемо з вами жебракувати. Але трапився один чоловік, який мій борг може віддати. Тільки треба, щоб одна із вас заміж за його сина вийшла. Ну, старша донечко, давай, я ж тебе любив більше всіх, довше всіх.
ростив. Виручай нас. Та каже, добре, тато, вийшла, як глянула на того зарослого страшного. Ні, не хочу, не буду, ей, що хочете робіть. Іди середня. Середня, як вийшла, глянула, та він смердючий такий, та брудний, та зарослий. Ні, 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 не хочу. А менша каже, тату, ви знаєте, тільки, що б там не було, а вас я порятую, вас я люблю, вийду заміж за будь-кого. Вийшла, на двір глянула. А, каже, хоч і страшний, хоч і волохатий, я згодна. Ну, раз так, каже дід, чекайте завтра ж жениха молодого. Витяг гроші, віддав тим ісправникам поліцію той борг, вертається додому. Тут уже хлопця цього наказав помити, побрити, в саму кращу одежу надягнути. А той, та такий гарний хлопець справний став, та одежа на ньому золотом шита, посадив його в карету та й приїжджають. Старші сестри над меншою сміються, за такого волохатого страшного заміж вийдеш. Коли вона на двір виглядає, а там під'їжджає карета, а звідти виходить хлопець красивий такий, що ні в казці сказати, ні пером списати. Вона до нього як голубка полинула, обвінчали їх і живуть щасливо. Бо головне, що попалася йому жінка, яка не цінувала золото, не цінувала там красу зовнішню, а була чемною, доброю, батька любила, родину свою, то так само і чоловіка свого полюбила. Ото саме краще щастя, дід віддячив тому воякові, саме краще щастя, коли в родині злагода. І щастя не в грошах, і не в тому, що гарно вбраний, правда? А щастя в тому, коли розумієш один одного, коли тато з мамою не свариться, коли ти їдеш десь далеку дорогу, згадуєш, що тебе вдома хтось чекає. Цінуйте свою сім'ю, свою родину, любіть один одного. Тоді буде вам таке щастя, якого нікого в світі не бувало, тільки у вас. Я вас люблю всіх діточки і дорослі, які дивляться нашу передачу. Казка така вийшла. Не знаю, чим закінчити, але закінчив гарно. Тому чекаю від вас листів, як мого котика звати, воркотика. Чи подобається моя передача, чи гарну казочку розказав. Отож, бувайте щасливі, здорові і любіть один одного. До побачення.